Друзі, всім привіт! Мене звати Аліна, це канал Lina with Books, і сьогодні я вам буду розповідати про своє прочитане за серпень місяць. Взагалі, це, напевно, буде якесь таке зліплене відео із багатьох кусочків, не знаю, можливо, я навіть приліплю сюди і прочитане за вересень якісь книги, а можливо, і випущу невеличке прочитане із тими небагатьма книгами, які я встигла прочитати за цей місяць. Взагалі, я очікувала, що як тільки ми переїдемо, то у мене, знаєте, якось відновиться мій темп читання, я нарешті знайду спокій, знаєте, умиротворення, я просто тут присяду, дитину вкладу спати і буду релаксувати, але не так сталося, як гадалося, мені потрапляла в руки одна за одною книги, на які були в мене просто якісь гігантські, непомірні очікування, і вони не виправджувалися одна за одною. Тому зараз я вам буду показувати ці книги, і мені здається, що взагалі і мені, і вам буде цікавіше дивитися саме таке прочитане не статичне, тобто не повністю все зняти за один день навіть. Тому що я буду швидше після прочитання книги вам про неї розповідати, і мої емоції будуть більш повними, відгуки будуть більш цікавими, мені здається, і більша вірогідність, що я нічого не забуду вам сказати, якщо я буду записувати якісь кусочки, ну прям відразу після того, як я прочитаю її. Сьогодні я вам вже можу розповісти про три книги, а далі до кінця місяця подивимося, що я ще прочитаю, я підключусь і вам також про них розповім. Першої книги в мене вже ж нема на руках, тому що я відразу після її прочитання продала її успішно на о ел ікс. Це книга «Те, що видно звідси» від Маріани Лекі. Я знімала спонсорський влог на цю книгу, це був такий перший влог на новій квартирі. Якщо вам цікаво подивитися якісь мої спонсорські відео, то знайте, що підписка на спонсорський канал стартує від тридцяти п'яти гривень і ви можете отримати доступ до нових відео, які будуть виходити, і також до всіх тих, які я вже зняла, тому запрошую. Там ви побачите відео, влог, читання на книгу «Те, що видно звідси». Я його знімала п'ять днів. І це було ще те важке для мене читання. Я чомусь над цією книгою сумувала, постійно засинала. І, до речі, мої якісь такі очікування від неї, вони дуже сильно підпитувалися тим, що я бачила лише позитивні відгуки. Лише. Люди називали цю книгу геніальною. Моя подруга Міла казала, що це прям найкраща книжка, яку вона прочитала, що вона по ній веде книжковий клуб. І мені, звичайно ж, було дуже цікаво дізнатися, чим вона її так сильно захопила. І мені здається, що чи я не в той час взяла, що ми ще, знаєте, тут переїжджали, ще не до кінця все перевезли, постійно складали, речі розкладали. Я якось так була постійно в якомусь такому темпі хом'яка в колесі. Я не могла просто присісти і повністю зануритись в цю книгу, коли я її відкривала, там двадцять-тридцять сторінок прочитала, закрила, відклала. Потім знову беру, і я вже не пам'ятаю, що я сьогодні читала, що останнім відбувалося в цій книзі. І так якось я з нею і не знайшла конекту.
Нам ця книга розповідає про Вільму, якій вже не перший раз в житті сниться такий звірятко, якого звати Окапі. Ви взагалі колись бачили, як виглядає Окапі? Я коли погуглила цю тваринку, я була дуже сильно здивована, тому що вона просто виглядає ніби прифотошоплені частини тіла різних тварин. Ця Вільма, коли бачить цього Окапі, то це значить, що хтось у її містечку за найближчі двадцять чотири години має померти. І, звичайно ж, кожен починає думати, що це він, починає робити якісь дуже такі необдумані вчинки, захоче розповісти якісь секрети, які він тримав все життя. Хтось реально помре і над ним, наприклад, будуть дуже сильно плакати. Нам будуть показувати якесь кохання, яке, наприклад, було в секреті все життя. І, в принципі, коли так розказуєш, про що книга, здається, що цікаво, але коли береш і читаєш саме ось ці всі моменти, то якось не тронуло мене, не сплакнула ні разу. Стікери почала клеїти, потім зрозуміла, що немає сенсу туди клеїти їх, тому що я цю книгу просто буду продавати. Від мене цій книзі сім з десяти, це просто моя така суб'єктивна оцінка. В той момент, коли я її взяла, вона мені не зайшла. Наступна книга в мене вже є на руках, і сьогодні вона поїде до нової власниці. Це книга «Сьоме літо» від Пейдж Тун. Така вона морська, літня. Я на неї також знімала влог. Я, до речі, щось після того, як зловила такий нечитун, навіть не могла зрозуміти, що ж мені далі знімати. Я вирішила, що там вийшов читацький щоденник, то нехай вийде і на основному каналі, і взяла ось саме цю книгу для читання. Якщо не бачили це відео, то переходьте і дивіться. Книга нам розповідатиме про трьох головних героїв, двоє з яких вони більше спілкуються так в минулому головної героїні, це Лів та Фін. І е, ще один том, він з'являється вже у нас в теперішньому. Сьоме літо – це означає, що сім літ е, дівчина зустрічалася із співаком Фіном. Вони бачилися тільки кожне літо, вони так вирішили, що вони не будуть парою, але якщо кожен із них вільний, то в той час, влітку, коли він буде приїжджати в її містечко, вони будуть разом. Я думала, що мене просто буде розривати від якихось емоцій, що я буду переживати, що я захочу якось, е, не знаю, вболівати за когось із цих головних героїв, і що я там, наприклад, собі виберу, з ким я хочу, щоб вона була з Фіном чи з Томасом. Взагалі, ось ця задумка, вона взагалі не нова. І в мене таке відчуття, що саме це зіграло зі мною злий жарт. Кожне літо все закінчувалося майже однаково, без якоїсь драми, без якоїсь, без якогось надриву. Вони ніби так занадто просто прощалися, і мені хотілося більше якось, щоб рвалося серце, більше, щоб мені якось хотілося сплакнути, але так, під кінець все-таки була там якась така сльозлива нотка, але я не плакала. І Е, мені більше сподобався все-таки хлопець Томас, хоча мені здається, що авторка його менш якось розкрила, не так сильно та яскраво, як Фіна. Епілог взагалі, як на мене, зіпсував мені враження про цю книгу повністю. Він просто перечеркнув все, що було в основній книзі, і я не розумію, навіщо тоді писати кінець книги одним, а потім додавати епілог на тридцять сторінок, який все перекручує і каже, а не отак. І, і мені цей епілог не сподобався. Мені би книжка без нього сподобалась би набагато більше. Вона би більше якогось позитивного посилу несла до молодих дівчат, наприклад, хто міг би опинитися на її місці, хоча мені здається, що ця книга дуже сильно нереалістична, тому навряд чи в когось буде такий самий досвід, як у головної героїні. І мені здається, що моя оцінка також сім з десяти, чи шість з десяти, не пам'ятаю вже, скільки я її поставила, десь, напевно, сім з десяти. Вона зумовлена тим, що це як, наприклад, коли ви просто фанат Гаррі Поттера або просто знаєте цей сюжет дуже класно, потім ви берете якусь книгу, яка така новинка, всім подобається, ви читаєте і бачите, м-м, до хлопчика прилетіла сова і дала йому білет. Він приїхав на вокзал і прийшов крізь стіну і потрапив там в новий вокзал, який веде до Хогвартса. Потім вони там зустрічаються із двома ще другими людьми, хлопчик і дівчинка, вони починають дружити. Потім вони потрапляють в якийсь замок, замок-школу, де їх учать якійсь магії, алхімії. Там є якийсь злий дядько, який переслідує головного героя. І потім в кінці буде якась битва. Ви коли це читаєте, ви можете захоплюватися цією історією точно так само, як Гаррі Поттером? Ні. Тому що ви бачите просто прямі, однакові сюжетні лінії. Для вас це вже не нове, саме через це воно вас і не вражає. Якби ви не читали Гаррі Поттера, ви би сказали, що вау, яка класна історія, вона така захоплива, така якась молодіжна, сучасна і близька кожному. А от мені ця книга була не близька саме через те, що я бачила просто відсилки і схожі сюжетні лінії, як у трьох попередніх книгах, які я читала. Точніше, не попередніх, а трьох, які я прочитала перед цією книгою. І вони мали такий схожий сюжет. Тому третя вже мене так не вразила, якби вразила, якби вона була в мене першою. Тому ось така оціночка сім із десяти. Тільки що, коли я діставала третю книгу, про яку я хотіла вам розповісти, я побачила і четверту, яку я прочитала. Як я могла про неї забути, я не знаю. Тому, оказується, я зараз вам розповім вже прям про чотири книги. І третьою прочитаною в мене була книга від Ві Кіланд і Пенелопи Вард «Нотатки ненависті». Тут дуже такий гарний зріз. Ця книга також піде на продаж.
в наступному відео із книжковим розпродажем, так що вона просто поки що полежить, почекає, поки в мене не зберуться побільше книжечок для цього відео. Ця книга мене вразила тим, який це смішний ромком. Що насправді тут назва така брехлива, немає тут ніяких нотатків ненависті між головними героями. Що насправді тут немає оцього тропу від ненависті до кохання, про який я чула, ну, майже в кожному відгуку про цю книгу, або коли люди розповідали про неї у прочитаному. Тут у нас головна героїня Шарлотта, вона скасовує весілля і відносить свою весільну сукню в магазин, щоб її здати, там, де вінтажні сукні інші висять. І там в одній із них просто неймовірно красиві, з пір'ячками. Вона знаходить записку на такому голубому папірці, де написано, що я дякую за те, що ти мені подарувала там такі прекрасні миті життя, твій коханий Рід. І вона якось так подумала, що це так романтично, що якийсь цей Рід такий класний, і потім вона влаштовується на роботу і дізнається, що її бос – це саме ось той Рід. Потім, як у них починаються такі міні-перепалки, а потім вони починають працювати разом, більше спілкуватися, і мене ця книга, якщо чесно, дуже сильно вразила тим, як вона десь вісімдесят відсотків історії дуже класно, весело написана. Я навіть думала, що ого, це може бути десь дев'ять навіть, наскільки вона мені йде легко, класно, цікаво. Проте я також її довгенько читала, але це не її проблема, це через те, що в мене дуже сильно сповільнився якось темп читання. Я насолоджувалася цією книгою майже до кінця. І те, які були між ними діалоги, вони були такими якимось мудрими. Тут не було якихось образ, висосаних з пальця. Тут не було проблем заради проблеми. Тут важкі теми піднімаються під кінець книги, які дозволяють багато про що задуматися. І це сильно змінює сюжет книги, але і пояснює, чому головний герой так себе вів, ну, всі ті вісімдесят відсотків книги. Чи є тут спайсі моменти? Так, є. Спочатку це просто якийсь флірт, що ні до чого там не доходить, але в кінці доходить, і тут... <laughs> Вибачте мене, я не читаю а, дуже відверті книги. Я думала, що я читала колись, можливо, щось пожорстче, чим в цій книзі, але ця сцена мене так шокувала. Ну, прям я зашарілася страшне, це було жорстко. <laughs> Це було навіть не в тому, як це робилося, а що він говорив при цьому. Люди, вибачте, тільки що мікрофон вдарила, але я просто, я просто була під враженням. Це не останній момент, який мене шокував в цій книзі. Таких трошки гидких, уже стидливих сексуальних моментів ставало все більше і більше під кінець книги. І потім Якщо вам цікаво дізнатися про саму крінжову пропозицію книжкову, а може і в фільмах, не знаю, що таке показувало чи ні. Я ще ніколи такого крінжа не читала в кінці. Я так ржала. І те, що ці дві авторки це прописали так, ніби головній героїні це все було ок, і це було прям, не знаю, пропозицією її мрії всього її життя. Ну, якби вони хоча б прописали, що їй від цього стало смішно, то нехай. Тоді б я зрозуміла, для чого це робиться, і що її реакція така сама, як у нас, але я не можу. Я просто не можу, мені хочеться, мене сльоза йде, я заїкаюсь. Просто від того, наскільки це було тупо, смішно і гидко. Жах. Якби мені таку пропозицію зробили, я би сказала no. <laughs> Якщо у вас є ця книга, вам просто треба її прочитати заради цієї кінцівки. Тому що про таке ви навряд чи забудете. Я ставлю цій книзі вісім з десяти, забираю два бала за ось той дурацький кінець. І поки що остання книга мною прочитана в цьому місяці – це «Канада. Від персикових садів до полярного коля» від Євгена Лакінського, це видавництво Віхола. Я обожнюю пейпербеки. Це моя якась любов, це моя фішка. Це мій двадцять п'ятий кадр в книжці. Я завжди цікавилася цією країною, тим паче, що зараз одна з моїх найближчих подруг Олена, вона зараз живе в Канаді. І мені було завжди дуже цікаво дізнатися більше про ту культуру, тих людей, які живуть навколо неї, про ту природу, наприклад, навіть політику та історію цієї країни, щоб більше зрозуміти, в чому Олена вариться. Я прочитала цю книгу і скажу вам так, це читання не з легких. Тут дуже величезна частина книги, вона відведена саме на історію Канади, на політичний устрій Канади, тому що ще складнішого устрою, вибачте, я ніде не бачила, можливо, він десь і є, але я про нього ще не чула і не зустрічала. Я хочу далі читати книжки Віхоли про якісь країни, мені це дуже сподобалося, це було дуже пізнавально. Тут також багато розповідалося саме про емігрантів українських, про українську діаспору в Канаді. Зараз я вам ще зачитаю декілька назв розділів, щоб ви зрозуміли, про що тут ще було. Канадські ідентичності і культури, Канада від океану до океану. Тут мені, наприклад, ось це, напевно, найбільше сподобалося в цій книзі, це саме про якісь провінції, Канади, Ньюфаундленд і Лабрадор, Нова Шотландія, острів Принца Едварда, Новий Брансвік, Квебек, Онтаріо, Манітоба, Саскачеван, Альберта і Британська Колумбія. Мені було цікаво прочитати про кожну із цих провінцій, островів, тому що тут Євген Лакінський показує саме свою подорож в кожне із цих місць. Показує, яких він там людей зустрічав, і як вони про що спілкувалися, що там було такого прикольного і за що потрібно зацікавитися, за що зачепитися, щоб приїхати і це все побачити на свої очі. І знаєте, мені просто так хотілося взяти квиток і попросити Євгена Лакінського: покажи мені це все, відведи мене туди, де ти був, тому що таке відчуття, ніби я побачила всю цю подорож його очима. І мені це дуже сильно сподобалося. Також мені було дуже цікаво прочитати про досягнення української діаспори, українських емігрантів в Канаді. І я прям пишаюся нашими людьми там, що вони намагаються продовжити нашу українську культуру, давати це своїм дітям, показувати, що те, що вони живуть в Канаді, не змінює їхньої національності, національної приналежності, і що потрібно якось берегти свою культуру і пам'ятати про рідну Україну. Класна книжка, мені вона сподобалася, ставлю дев'ять із десяти, знімаю один бал тільки через те, що трішки ось про політику і історію мені було важко читати, тому що написано більше було як у підручнику з історії, а я історію в школі не дуже любила. Ну ось поки що на зарашній момент це все. Подивимося, що я ще підчитаю за цих останніх десять днів і підключусь до вас та обов'язково вам про це розповім. Друзі, всім привіт! Зараз на календарі вже тридцять перше серпня. І я вже більше нічого не встигну дочитати, тому вирішила з самого ранку дозаписати ще один кусочок до прочитаного. Тут я вам покажу ще дві книги, які я встигла прочитати, одну в аудіоформаті, а другу в паперовому. Тому давайте, напевно, будемо починати із паперової книги. Це «Легенди та лата» від Тревіса Болдрі. Взагалі, я хотіла прочитати цю книгу ще десь в кінці листопада, ще до переїзду, тому що я наскладала таку стопочку десь із восьми книжок, які мене найбільше цікавили, і там була ось ця. Але тоді в мене якось не вистачило ні витримки, ні бажання якогось дуже сильного, щоб читати таку літературу, знаєте, дуже повільну, тиху, умиротворену, така, яка розслабляє і не претендує на щось таке дуже сильно емоційне. Ця книга дала мені спокій, ця книга дала мені якийсь такий, можна сказати, прихисток на дуже Неприємні моменти мого життя. Обстріли посилилися, почалися ці відключення, і, знаєте, сидячи в ванні і чуючи кучу вибухів, ем, одного ранку ми там просто просиділи більше ніж півтори години, і я вирішила бистренько заскочити до моєї полички і забрати якусь книжку, щоб якось там е, коротати ці хвилини, години було веселіше. Дитина дивилася мультики, а я читала «Легенди та лате». Книга читалась мені, до речі, не дуже легко, саме в ті моменти, коли це все більш-менш стало спокійним і таким врівноваженим. Коли в нас життя стало більш стабільним, то мені ставало трішки скучнувато читати цю книгу, і я, так чесно кажучи, для себе зрозуміла, що, напевно, це був цікавий для мене експеримент. Ця книжка мені потрапила саме в той час, коли було потрібно. Я її, до речі, починала, може, разів чотири чи три, мені здається, десь близько трьох, і тільки на четвертий раз в мене ця книга продвинулася далі, ніж тридцять перших сторінок. Тому я, напевно, не буду читати другу частину «Кістки та зоряний пил», чи як вона там називалася? Ой, я не пам'ятаю, я вам, коротше, вставлю зараз ось тут картиночку. Artbooks випускає ще одну частину. А, ні, точно не «Кістки і зоряний пил», я згадала, що то книжка так Редгрейн Лібовський називається. Тут у нас книга розповідала про орчицю Вів, яка дуже сильно була захоплена ідеєю відкрити книгарню. І ось вона слідує за такими лей-лініями, які їй посилає камінь. Це такі, ну як вам сказати, типу чарівний такий пилок, за яким вона слідкувала, і він її привів до старої, закинутої якоїсь таверни. Потім вона знайшла його власника, там домовилася, щоб в нього її викупити, і почала там варити каву. Нам показують прям кожен етап того, як вона створювала цю кав'ярню, як вона замовляла ті зерна, як вони їй приходили, як вона не могла розкрутити цей бізнес, тому що взагалі каву в цьому світі ніхто не пробував, ніхто не знає, і її пили раніше тільки гноми. І саме в якомусь там гномському містечку Вів і спробувала колись каву. І ось вирішила так принести цей напій в маси. В неї це вийшло зовсім не з першого разу. В неї тут з'являється помічниця, яку звати Тандрі, і вони разом е, починають вести цей бізнес. Я вам більше не буду нічого розповідати, тому що насправді в цій книжці дуже мало якихось е, проблематик таких серйозних і мало якоїсь інтриги, загадок. Тут нічого немає із такого стандартного фентезі, яке ви, напевно, любите читати більшість. Якісь там бої, якусь магію. Тут все так спокійно, умиротворено. Таке відчуття, ніби до плину життя звичайної кав'ярні додали трішки магії і те, що це все роблять не люди, а в такому гномському магічному містечку Тюн робляться орчиця, і ось я забула, як другу дівчинку, хто вона там, сукуб, по-моєму, називається ця тваринка. І ось так. Мені було в якийсь момент цікаво її читати, в якісь моменти мені було дуже скучно її читати. Не скажу, що знайомство з цим жанром пройшло для мене сильно успішно, тому що атмосфера в цій книзі є. Це дуже класно саме на осіннє читання книжка. Вона дуже спокійна, атмосферна, про каву, яку ми всі любимо, але от мені не вистачало динаміки. І, в принципі, коли я брала цю книгу, то я знала, що її тут і не буде, тому що це такий жанр. Потрібно просто е, знати точно, за що ти берешся. І, знаєте, знайти такий у себе е, дуже сильно підходящий настрій, коли саме такого спокійного читання і хочеться. Тому от коли у вас буде такий настрій, якщо у вас є ця книга, то беріть її саме тоді, коли вам треба заспокоїтись, розслабитися, відійти від всіх своїх проблем, і тоді вона у вас піде як по маслу, я вважаю. Просто не очікуйте від неї дуже багато чого, і тоді вона вам сподобається набагато більше. Я ставлю цій книзі десь сім, сім з половиною із десяти. Тут я її поставлю, щоб її було вам видно. Я розповім зараз про останню книгу, яку я послухала в додатку Абук. Вона називається «Сміх у кінці тунелю» від Івана Черненка. Я дуже люблю книжки на медичну тематику. Це мемуари лікаря-анестезіолога. Мені здається, що в цьому році я вже прочитала дуже багато книжок про медицину. Це, по-моєму, третя чи четверта вже. І я на цьому не зупинюсь, <laughs> повірте. У мене ще є в планах прочитати книжку. Ось вона тут лежить. Я її, більш за все, візьму у вересні читати. Сунджай, Санджай Гупта «Важкий понеділок». Я вчора навіть вночі, хоч і не мала сил, але я відкрила і прочитала перші сторінки. І це прям атмосфера серіалу «Доктор Хаус». Я вам кажу. Анатомія Грей, Доктор Хаус. Привіт, люблю, обожнюю і сумую, тому буду читати ось цю книжечку. І ще хочу прочитати в Адама Кея «Невиліковний» чи «Невиліковно», якось так називається. Вийшла книжечка в нього нова українською мовою, також планую прочитати. Але зараз давайте про мемуари Івана Черненка. Дуже велика частина книги, вона відводиться саме на навчання цього чоловіка, про те, як він пройшов просто Крим і Рим в медичному університеті, як це було важко, як це було несправедливо, як просто, якщо ви відповідаєте дев'яносто дев'ять відсотків правильно і робите одну помилку, у вас не залік. Тобто помилки не має існувати, тому що помилка може комусь вартувати життя. Ці всі розповіді про університет мене наскільки залякали, я думала про те, що там можуть це все пройти Тільки якісь люди, які прям дуже сильно палають цією справою. Я би <laughs> просто кинула, напевно, ще б на першому півріччі, якби дізналася тоді, що це так важко. І без взяток не обійшлося, і без різних скандалів. Це було дуже цікаво слухати, я її постійно собі включала в наушниках, коли вкладала Лесю спати, і мені воно ось так заходило. Я більше полюбила ту частину книги, де вже показували про те, як він там на інтернатурі вже почав працювати. Спочатку він, до речі, навіть не знав, яким саме лікарем він хоче бути, а потім, коли їх почали розподіляти по якихось там селищах, районних маленьких лікарнях, то там е, були місця для терапевтів, педіатрів, і він зрозумів, ні, не те, не те, не те, хочу бути більш якимось вузькоспеціалізованим. І в якусь там дуже більш-менш нормальну клініку потрібен був анестезіолог, і він такий, ну, давайте. І почав ось так вести цю справу. Мені було і страшно, і цікаво читати те, як він це робив. Дуже багато випадків він розповідав. Тепер мені ця справа, яка раніше здавалася, ну, просто розрахувати ліки на кілограми, на зріст людини і от вести, щоб вести людину в сон, знаючи там, наприклад, її якісь супутні хвороби. Ось те, що має зробити анестезіолог. Але насправді це наскільки важко, це наскільки е, така тонка справа, яку насправді бояться робити дуже багато із лікарів, насправді, тому що, щоб дати доступ до роботи хірурга, там, інших працівників, які, наприклад, задіяні в якійсь операції, потрібно спочатку, щоб її правильно ввів в сон анестезіолог, цю людину, то це ті ситуації, які він описував, це було так страшно і так жахливо. Я ніколи не забуду саме розділи про дітей, які випадали із вікна, і що він з ними робив, які там були випадки. Це наскільки страшно. Це ще триста разів заставило мене задуматися, чи достатньо високі е, в мене тут вікна, чи е, достатньо класно вони закриваються, чи для дитини це недоступно, як виглядають ці заглушки на вікна і так далі. Тому що насправді ось ці заходи безпеки можуть коштувати дитині життя, а вони насправді дуже е, маловартісні, і краще подумати наперед, і нехай воно ніколи вам не пригодиться, нехай ніколи ваша дитина туди не полізе, але ви будете спати спокійно і спокійно можете відходити в іншу кімнату, не боячись, що дитина там, наприклад, вийде на балкон без вашого нагляду. Я дуже сильно рекомендую цю книгу, насправді, як і більшість книжок, ну, можна сказати, більшість, <laughs> всі книжки від видавництва Віхола, які я читала на медичну тему, були просто прекрасні. І треба трошки потерпіти, і медицина доказова, і не дуже, і мамо, тато, не хвилюйтесь, і ось ця книга «Сміх у кінці тунелю», і «Танці з кістками». Ось всі ці книги я читала, і вони всі просто прекрасні.
Тому, якщо любите цю тематику, то також вас запрошую подивитися моє відео про книжки на медичну тематику. Переходьте ось сюди. Якщо ще не бачили, там я розповідала тільки про початок цієї книги, до речі. Я думаю, навіть дехто мог подумати, що я вже прочитала насправді цю книгу, але ні. Я її тоді тільки почала читати, розповіла про ось ці його університетські роки і все. А далі я вже її слухала дуже багато місяців поступово, і ось тільки зараз я її закінчила. Я поставила цій книжці, звичайно ж, десять з десяти, нема до чого придратися, мені було дуже цікаво її читати. Дякую вам за перегляд цього відео. Напишіть, чи вам нормально було дивитися, що воно зліплене із двох кусочків. Зато я вам книжки показала ось так, більшість в руках. Я думаю, це краще виглядає в кадрі, ніж просто вставляти картинки. Дякую за перегляд. Зовсім скоро побачимося вже у новому відео. А якщо ви хочете побачити більше мого контенту, підтримати якось мій канал фінансово, то запрошую вас стати спонсором мого каналу. Лише за тридцять п'ять гривень ви відкриєте доступ до дуже багатьох моїх спонсорських відео, яких я почала знімати ще з початку цього року, а там відео дуже багато. Я десь тут вставлю кількість, скільки я вже їх не знімала, там дуже цікаві різні були теми підняті, багато влогів. Тому, якщо вам це цікаво, то welcome, запрошую. Тому не сумуйте, друзі, наступне відео буде, напевно, вже з книжковими покупками, тому що їх вже трішки так підзбиралося. Я не хочу, щоб їх тут назбиралося ще більше, тому що за один присіст про більш ніж п'ятнадцять книжок буде розповісти дуже, як на мене, складно і довго, і втомливо, тому зовсім скоро побачимося у відео з книжковими покупками. Не сумуйте, друзі. Па-па!